Привіт, малята! Сьогодні до нас у гості завітав Незнайко. Ой, Незнайко, який ти неохайний, нерозчесаний, а одяг у тебе який брудний. Малята, а давайте допоможемо Незнайкові причепуритися. Діти, а які предмети потрібні? Давайте відгадаємо загадки. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю, та від неї худну. Що це таке, діти? Так, це мило. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Що це таке, діти? Так, це рушничок. Хвостик з кістки, а на спині щетинки. Що це, діти? Так, це зубна щітка. Маю я зубців багато. Розчешу вас, як на свято. Що це, малята? Так, це гребінець. А як одним словом можна назвати ці предмети, діти? Це предмети гігієни. Вони допомагають людині стежити за чистотою свого тіла та залишатися здоровим. Малята, а давайте пограємо в гру, яка називається «Що ти будеш робити?». Будь ласка, подивіться на картинки та дайте відповіді на запитання. А ти що будеш робити? Наприклад, я буду мити ручки. Я буду розчісувати волосся. А тепер, малята, спробуйте самостійно. Незнайка, ти запам'ятав, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, молодець. Тепер ти будеш здоровий, красивий і завжди чистенький.